Ніна Матвієнко – українська співачка, народна артистка України. Народилась десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року на Житомирщині, випускниця Київського університету імені Тараса Шевченка. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року була солісткою Українського народного академічного хору імені Григорія Вірьовки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого солістка національного ансамблю «Київська камерата», лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, кавалер ордена княгині Ольги третього ступеня, Герой України.
Велелюдні хори під небесі, моєї батьківщини, серед них я співаю кожною обростю свого оновленого верховіття. Війди ти у цей собор,
Шановна пані Ніно, ми зустрічаємось з вами, мабуть, у найсвітліші і найблагодатніші дні року Христового Воскресіння. Великдень в Україні славиться унікальними традиціями. От мені цікаво довідатися, які з цих традицій особливо дорогі вам, вашій родині.
Для мене це дуже велике свято. Я порівнюю із тим, ну, дитинством, тим потаємним ранком, коли приїдуть мама з татом, і, значить, ми чекали, коли всі стаємо, ну, це входження мами з татом, такі якісь вони приходили чисті. По-перше, весь місяць, всі сорок днів ніхто не сварився ні з ким. У хаті був, така була злагода, це була така богобоязність, у хліві був порядок, на вулиці все було добре. Може б, якби ми так дійсно, навіть щоб, от, бачите, в католицьких країнах, ну, я так кажу, країнах католицьких, там якось до цього відносяться справді, там люди не працюють, і там до цього, ну, говіють, якось, ну, таке відчувається внутрішнє свято, що це навіть робота, робота, але вони, вони католики навіть в душі, і на роботі.
Свято душі.
І я думаю, якби ми трошки так ближче до цього свята підходили, так, ну, чесніше відносилися, бо Воскресіння – це ж не тільки когось Воскресіння, природа ж сама воскресає. Ой, ти, соловейко, ранняя пташка, ранняя пташка, ой, чого ж так рано з вір'ю вилітаєш, з вір'ю вилітаєш. З якою мукою вона воскресає? Ви думаєте, що це просто так на тій травиночці пролізти? Чи, наприклад, внутрішньо, наприклад, перебудуватися з зимового циклу на весняний? Це також для людини тяжко. А подивіться, які вітри з'являються, піски несуть, морози, як, як потім тепло, холод. Це наче, ой, як там щось десь робиться. Це Воскресіння називається. І цей момент, як вони входять в хату, ми всі біжимо, бо мама ж у нас крашеночки називалися, цибулькою всі фарбувалися. І мама всіх на молитву, на колінця. Я думаю, може, це дякуючи цьому дитинству, тому так воно все було. І потім свяченою водичкою ми вмивалися. Бачите, яка? Як, як це? Як яєчко, я вже казала. І для мене оце, значить, до сьогоднішнього дня ця традиція і зберігається. Оце як я приходжу з церкви, я думаю, що ви також спитаєте, чи я так само ходжу, як батьки. Так
Ну, я думаю, що на Великдень зараз всі ходять до церкви, і дуже приємно.
навіть на всю ночну йдемо. Бо це, ну, не тільки пов'язано, що це молоді там ідуть. Це зараз дуже багато молоді також у церкві стоїть. Але оцей момент дочекатись Христос воскрес, таке враження, ну, ви розумієте, що щось в тебе входить, і ти, ти, ти причетний до цього Воскресіння. І для мене це вже не казка. Я, я ще раз це повторюю, я дуже реально в цьому живу. І так само приношу додому, значить, все свячене, наливаю водичку. Хто перший встає, син чи чоловік, чи буває, він теж зі мною йде.
От ви згадали крашенки. Я походжу з Галичини, і там їх називають писанки.
Так.
І ви, напевно, знаєте, що з писанками пов'язано дуже багато легенд. От колись гуцули мені розповідали, що писанки писала Матір Божа і передавала їх Пілатові, аби він змилостився над сином. А коли вона писала ті писанки, вона плакала, і тому на гуцульських писанках такі є цяточки. От яка ваша легенда появи писанок і які писанки у вас на великодньому столі?
Те, що ви розказали, що Матір Божа плакала, принесла йому писанки, то Я навіть не здивуюся, і ви, мабуть, не здивуєтесь, коли мені посилають з Америки або з Канади відкритки з Великоднем чи з новорічними святами, а чи з різдвяними, то обов'язково е, Матір Божа наша, українська. І вона в цьому одязі, вивізній хустці з, з синочком на руках. І я навіть, бачите, ви мені воскресили цю згадку. Я думаю, що таких легенд особливо <clears throat> і не чула, але, наприклад, добре було б, якби, наприклад, такі легенди сьогодні можна було десь понаписувати дітям. Якщо є такі, от люди пам'ятають такі речі, випустити книжечку, написати там, наприклад, Великодня писаночка або історія однієї писаночки, ну якось так її озвучити.
Ой, на горі льон, льон, по долині мак-мак, тії наші маковиці, орати би так, так, тії наші маковиці, орати би так, так. Ой, на горі льон, льон, по долині мак-мак, тії наші маковиці, волочити так, так, тії наші маковиці, волочити так, так.
А от ви походите із багатодітної родини, одинадцятеро дітей, це справді велика рідкість у наш час. Ви пам'ятаєте, як вашій родині готувалися до Великодня? Все було на мамі, тільки мама відповідала за великодний стіл, чи ви допомагали теж їй?
Ні, та цей Великдень у нас все життя йшов, ви розумієте, ми все робили. Я, мені здається, що в мене взагалі дитинства не було. Я так працювала, як і дорослі. Там, значить, це обов'язково треба призьбу помазати біля хати, а хата біла, значить, треба вималювати узори. Призьба це внизу така, знаєте, біля фун... як фундамент, не що назвати, да? Тільки трошки піднята така червона глина вище. І так вимазуєш такими кільцями біля хати. От хата ставала, справді, як ото, якщо дивитися малюнки Марфи Тимченко, то в неї оце всі ці узори понамальовані. Але це треба було у нас через цвинтар, де раніше церква в нас була, треба було перетягти це відро, а мені скільки там, п'ять-шість років, я це все тягала. Я мусила це принести. У нас як дитинство? Тільки, тільки звівся на ноги. Я тепер, коли вже в мене діти були малі, то я їх так оберігала від цієї роботи, то через те вони такі, як бадали, не повиростали. Може, якби трошки більше тягали ваші, то були б такі кремезніші. І потім пісочком посипалася хата. Мама говорила все в стриманому тоні. Вона каже, не доводь мене. Вона весь час каже, не доводь мене, щоб я на тебе кричала. А ви, можете, уявляєте, обов'язково, коли людина в духовному стані, взагалі, коли людина йде в духовний, в духовний стан, йдуть величезні випробування в родині. Обов'язково, знаєте, з'являється цей, ну, коли ти йдеш в плюс, то обов'язково поруч найдорожча людина в мінусі. Будь-хто, з сім'ї чи із батьків. Я дуже багато історій чекала, розказували мені один монах, як тільки він пішов в монашество, то батько півтора року пив.
Але як тільки він вже присягнувся, постриг отримав, все, зупинилося все. Тобто йдуть такі випробування. От тому й піст, якби вся країна, наприклад, православна, дотримувалася цього, то й не було б таких екзекуцій, ну, з душею людською.
Бог нам той день дав, всіх нас тут зібрав, але ж просім його, щоби нам свого духа дарував. От я просим раз, щасливе дай для нас день той пережити, в німся веселити і на кожний час.
От ви знаєте, в мене найяскравіший спогад із дитинства про Великодень, коли ми ходили коло церкви, збирались малі діти, тоді це було заборонено, вчителі нам наказували цього не робити, але, та, але ми збиралися коло церкви і співали гаївки.
Ой, у нас це те саме було. Ну, ми діти як співали, то щось там таке, типу подоляночки, що там зайчику, зайчику, ти малесенький, воно десь прозвучить сьогодні.
Десь тут була подоляночка. Угу.
Але ще запам'ятала, як жінки сиділи коло церкви також. Я ще мала була. Тобто я десь більше якось цих спогадів маю все-таки з дитинства. А потім якось, що то за пам'ять така стає, де воно дівається. Ну, бо тоді, мабуть, чим більше людина росте, більше вражень, і тоді губиш те, що ти мав носити собі в тому банку пам'яті. Але пам'ятаю, що жінки сиділи купками такими, отак як в городі ставять там кущик того, кущик так, так, то жіночки збиралися. Такі біля церкви були <clears throat> дубові лавки, і вони неначе, як, як сторожі. Ми там щось собі бігали, робили. Але, ви знаєте, така була безпосередність і така побожність. Діти ніколи не могли собі по- зробити більше, бо вони, та тихо, бо, бо то не можна біля церкви, то тихо, то що ти кричиш одне другого, знаєте, бо, бо то вдома так ішло, і вони там такі були. І ці жінки не вмішувалися. Навіть тільки можна, можна було пальчика, тако, там Ніна, то пальчика показати, але на посмішці. І пам'ятаю, ми, коли там бігали, до речі, ми батюшку чекали, бо батюшка виходив, значить, із кадилом, і ми ж виставлялися там, значить, кожну, щоб кожному яєчко покропили, зробили. Потім ми вже співали, там ходили, як ці люди робили, так і ми. Молоді дівчата більше ходили. І мама співала, не згадаю, як вона: «Ой, весняночка, де твоя дочка, погнала бички за ворітенько».
Ну, там і жіночки, але це було не голосно. Бо перші веснянки зовсім інші, е, е, ну, ніж е, великодні. Там якось по-другому люди. Хоча не було ні псалмів, нічого, просто співалися такі веснянки, в основному дитячі. А на полі <clears throat> такими вісниками першими були, звичайно, знову ж таки жінки. Я взагалі е, думаю, що не ображаючи наші чоловіки, але така матеріалізована природа в жінці, в природі, все народжується і дитя, все природа народжує, жінка народжує. Але зачаття йде все ж таки від неба. І духу зачаття, і, і води, все йде звідти. Якби не було, наприклад, неба, то ну, так люди сьогодні безбожно інколи кажуть, де ви там його там бачите? А подумайте над тим, хто вам, де, звідки вода все-таки йдеться, звідки сонце взялося. Чому ми від сонця маємо паростки, все, ну, і помідорчики в нас червоненькі, і квіточки різнобарв'я. Я часто думала над тим, що ми так граємося ну, своїм такою, знаєте, безпосередністю, наче то нічого немає. А, а задумайте інколи речі, подумайте і поговоріть внутрішньо, але як ну, з слізьми душі, і всі мрії збуваються. У мене дуже <clears throat> багато, як сказати, навіть боюся сказати. Я вже більше дякую. Я ще дякую, тому що те, що я задумала, все відбувалося. Але е, ми то можемо просити, не забувайте, саме головне, кожен вечір сказати своєму, ну як сказати, оку, як, або тому серцю, або, або тій молитві, куди ви послали свої, ну, слова, покланятися і помолити, подякувати. Це, але це ж не тільки, бо всім треба дякувати. Починаючи в день з товариша свого друга, сказав хтось тобі спасибі за день. Тому що це спасибі, як спаси Боже тебе. Розумієте як? І якщо хоч раз у день вам сказали дякую, що ви є, дякую, що ви зробили, вважайте, що ви прожили нормально день, що ви щось зробили в ім'я життя, в ім'я е, Воскресіння. Після Великодня ж там потім ідуть веснянки, а потім ідуть русальні.
Веду русалку із бору до бору, ой, рано, рано, із бору до бору, із бору до бору, сама молода, вернуся додому. Ой, рано, рано, вернуся додому. Вернуся Додому в свекрову комору. Ой, рано, рано, в свекрову комору.
Тиждень у нас був русальних, русальний тиждень, а тиждень називалися <clears throat> брикси. <laughs> Чого брикси? Тобто русалки збираються цілий тиждень, і вони там граються, в жито не можна заходити за лоску, а на слідучий вже тиждень вони прощаються з житом і вони танцюють. І не дай Боже, бо затягнуть, і вже це вже капут, вже ти не вилізеш ніколи звідти. Так ми, щоб побачити русалок, ми вилазили на гойдалку, така, вона називалася на шереля. Ну, на два боки стає на ноги сюди, вона дощечка така, тут дерев'яні ручки, ну, там причеплювалася також до сволока воно все. Між двома деревами, між липами це робилося. Це дорослі каталися, а, ми, а нам вже з ланцюгів робили. І ми ж заглядали на ті русалки. І кричали: о, ні, вона така косата, дивись, яка з лентами, яка з тим, яка з тим. Тобто ми в цю казку самі вливалися, і ми її фантазували, діти. Але я настільки була, я так довго в це вірила, що я довго не заходила в жито. А потім стала думати, чому ж все ж таки люди придумали, це ж не є реальність, яка є, ну, яка має бути. Ми ж, до речі, по вірі своїй живемо, по вірі ми бачимо свої, ну, як витвори свого життя. І читаю, що жито в цей час половіє два тижні. І воно в пильці, воно запліднюється. І тоді ми отримуємо потім зерня, отримуємо, хлібчик на столі.
Хліб
Ясне небонько, світле соненько, світле соненько, ясен місячик.
Через страждання воскресає твоя душа, ти стаєш мудріший. І не, не, не за рахунок тільки здоров'я страждайте, а з розумінням, що якщо вам це послано, то ви вибрані люди на цій землі. Значить, ви тільки можете це витримати, іншим не дуже дається. А потім, як вона каже, потім ця дань іде, як кажуть, повертається тобі і в житті, мабуть, і на небесах, по-другому, ти, якщо ми кажемо, що на небеса, для мене взагалі це такий, ну, такий реальний світ.
повертається добром.
І так реально я про це думаю.
Вірите у потойбічне життя?
Звичайно, як же туди не вірити? Ви розумієте, в чому справа?
Це ж можна зрозуміти тільки на деяких, на, якщо брати приклади в цьому житті. Ви поминаєте душу, да? От коли хтось іде, чому ви обов'язково повинні хлібчика й принести? І те, і те. Це не язичницькі традиції. Вони в нас і в церкві є. Приносиш там олійку. Поминання людини воскресає її пам'ять, її, е, ну як вам сказати, образ, він енергетичний, він же, він же збирається із енергетич... накопичення пам'яті нашої. І воно в такому леготі. І, і тому вібрірує ця душа, вібрірує цим леготом, вона вібрує пам'яті цією вскрізь. Дай би Бог, щоб вона була в тому райському часі, щоб вона могла там реально, тому що якщо ми туди посилаємо поминання, людина не страждає, і ти тоді не страждаєш, ти е, стає, ну як ці гріхи, які лишилися. Ну, ми, мене діти не люблять, я кажу, так, які, за які гріхи, за що? Кажу, ну ти ж ще молодий, ти не знаєш. Але батьки роблять гріхи. Інколи вони не хочуть їх з ними, як можна сказати, стикнутися, повернутися назад. І то ці борги, вони то собі живуть далі, але ж борги лишаються, як хвіст завжди ж є. Значить, кому він передається? Дитині. Але щастя буде, якщо не залишишся, ти візьмешся яєчко, вмиєшся і залишишся в цьому стані світлому. Дай Бог, щоб все життя, але такого не буває.
Ви, напевно, погодитесь, що і сама поява людини на світ, кожного з нас, це теж дуже велике диво. От я, наприклад, чула, що ваша поява на світ теж була дивом, тому що, не знаю, наскільки це правда, але що ваші батьки нібито вирішили, що четверо дітей цього достатньо.
Якщо ви вже ці речі знаєте, тоді інколи бувають такі моменти, що ти живеш якось, неначе не в своєму життю, що десь мимо йде твоє життя, ти бачиш, що я б там це було, я б там. Тобто тебе перепрограмували, тобто тобі ти була небажана дитина на світ, і, і ти перекодований. То обов'язково треба прийти, поставити, якщо, якщо мама жива, то мама повинна прийти, ну, як можна сказати, покаятися і твоє життя е, перепрямувати, дати йому іншу лінію. Ну, як це, як можна сказати, Господи, прости мені, що я, ну, що я була у своїх батьків небажана. Наверни мене на мою дорогу, на моє життя.
Ну, ви знаєте, мені навіть здається, що, що тут не дуже десь підходить оце слово «небажана дитина», бо я більш ніж впевнена, що ну, це була, можливо, якась там хвилина слабості, можливо, якісь хвилини сумнів, бо після вас в вашій родині народилося ще шестеро дітей.
Не, ще п'ятнадцять не народилося. <laughs> Ще нас народилося шестеро, п'ятнадцять ще не народилося. От, а потім, а потім ці ж долі переносять дівчатка, які, ну, які ми, ми проходимо ці борги.
А, а тому я дуже, тому я дуже настирливо сьогодні кажу: секс є секс, а запланована дитина все ж таки повинна бути в любові. Тому що і небеса тоді схиляються. Ви розумієте, як? Е, коли ви посилаєте матеріальну думку у світ, що я хочу дитину, я хочу, щоб вона була красива, щаслива. А, е, наприклад, і вона народжується, і ви, розумієте, ви у щасті, у цьому благоговінні, вона не хворіє, ця дитина до року. Найсильніша молитва – це ж матері. У монахи, коли йдуть діти, дивіться, скільки років я супротивлялася, щоб не відпускати сина в монахи. Щоб я не знала цих речей. Але коли він пішов, то мені зараз видять, ще люди багато кажуть: Боже, ні, ну як тебе Божа мати любить? Тому що це, по суті, я віддала. Тому що я взяла, як, у мене ж є приклад Божої Матері, да? Я так само віддала, що він, а він буде молитися за рід, за весь, за весь світ. Хіба це не висока місія дітей? В чому і секрет цієї молитви? Ти очищаєшся. І причастя, і покаяння, наприклад, коли ти прийшов, звільнився від того тягара, а потім причастився, ти знаєш, ти, що тебе це заспокоїть. То от і кліточки твої в цей час теж оживають. Ви можете їх спасти, вони не вмруть. Вони відновлюються і стають молоді. І ти молодший, ти теж молодий стаєш. Оце ж і є омолодження організму, звільнення від цього всього, що тебе мучить. Тоді ти молодшаєш. І не старіє так людина, вона не вмирає так швидко. І пісня, якщо, наприклад, я особисто свого життя, я, коли мені дуже боляче, я кричу піснею. Я стою, наприклад, ой, кажуть люди, мій муж не пі-. Я плачу і співаю, але я співаю мамину пісню. Ви розумієте? І я таким чином, в неї зв'язку з нею, і таким чином я чищу те, що у мене залишилося від пам'яті, від болі матері. Значить, щось я, щось я ношу теж. Але коли в мене радість, наприклад, там на ой, ми йду я на вулицю, куди лицю прясти, а мій милий чорнобривий жене воли пас. Господи, я так люблю. Розумієте, в мене стільки любові, що я плачу від любові, щастя. Я бачу цей світ, я бачу цього милого, який йде, а я його благословляю у цій весні, у цьому крику пташок, у цій тиші Не, небо затихає. Ви розумієте, що в чому? Небо тихає, бо, бо Воскресіння йде. Весна – це Воскресіння.
Дякую за вашу щирість, дякую за ваші пісні, дякую за інтерв'ю. Зичу вам і вашій родині. І хай при Божій помочі все у вас збувається. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
У цей собор поглянь найменші краплі першого дощу.